Тема, друзі, нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися чиновників і яку роль вони відіграють у війні. І одразу хотів поставити вам в приклад таку країну Ізраїль. Там, коли почалася війна, до рук зброю взяли всі. Чиновники, діти чиновників, родичі чиновників, простий люд, поліцейські, військові, ну і зрозуміли, всі. І пішли разом, пліч-опліч, батько із сином, захищати свою країну. Тому що вони розуміли, що якщо не вони, то ніхто. А тепер повертаємося в українські реалії. Багато ви знаєте чиновників, які пішли захищати свою українську землю. Я не багатьох знаю. Хоча бачив дуже багато відео з участю того самого Арсенія Петровича Яценюка, який сказав в прямому ефірі на всю країну, що якщо Україна буде в небезпеці, він з перших візьме зброю і піде захищати свою країну. Такі як Гордон, такі як Кличко і багато інших казали на всю країну, що вони підуть захищати батьківщину. одинадцять років уже в Україні у нас війна. одинадцять років гинуть кращі сини цієї України. Ну так і з чиновників всіх ніхто ні разу даже до нуля не доїхав. Так я тоді зрозуміти не можу. З простої сім'ї батько із сином ідуть захищати країну, а чиновників, яких обирав український народ, не йде. Хоча, на мою думку, вони повинні, чинуші, самими першими, в самих перших рядах стояти та захищати свою незалежність, свою батьківщину. Чи що, друзі, я не так кажу? Якщо ні, то тут коментарі, пишіть, будемо обговорювати цю тему. Але, наскільки я знаю, повинно бути, що оці чиновники, вони повинні своїм прикладом показати іншим, що країна у нас одна і захищати її потрібно разом. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. А також, друзі мої, хочу вам ще раз нагадати, що в нас є телеграм-канал, який називається «Іду на ви». Хочу вас всіх там бачити. Бережіть себе, всім козацького здоров'я.